Райони Львова додатково озеленили завдяки підтримці мешканців. За кошти громадян вже змогли придбати та висадити понад двісті шістдесят дерев та шістдесят два кущі. Найбільше робіт провели у Франківському районі, кажуть посадовці.
Найбільше в цьому році ми висадили клени і липи. Це дерева, які зручні для гніздування наших птахів. А іншу частину, приблизно двадцять відсотків, це складають декоративні дерева, також і дуби, і магнолії, і різноманітні. Тут є гінго, наприклад, посаджені два. Гінго посадили викладачі університету. Важливо, що люди долучаються, люди розуміють потребу озеленення міста в цей складний час. Ми хочемо <clears throat> запросити долучитися до озеленення наших центральних вулиць.
Загалом впродовж дві тисячі двадцять третього року у місті з'явилося майже триста сімдесят нових дерев. Тож те, що поточного року за п'ять місяців вдалося висадити вже більше половини від цієї кількості, це дуже позитивний результат, зазначають в управлінні екології. Надалі планується озеленення центральної частини Львова.
Протягом року садівники обходять кожен свій район. Як ви знаєте, в нас є відповідальні за кожен район. І визначають лунки, де видалені були дерева, де є пеньки, якщо це потрібно, то вони висверлюються, готуються до, до висадки нових дерев. Я дуже люблю бути на тих висадках, оскільки бачити ті приємні емоції людини, яка садить там своє перше дерево чи навіть не перше, це, це, це надзвичайні такі якісь позитивні емоції.
Завдяки такій допомозі від мешканців у Львові, зокрема, з'явилися зелені насадження, присвячені нашим героям, що віддали своє життя за Україну та наше мирне життя. Як от алея пам'яті на вулиці Городоцькій.
Переважно це останнім часом це про загиблих героїв. Це все одно такі якась віра і надія. Тобто підіймає голову ця мама, і в неї якась надія, що от якась частинка її сина та проросте, і вона може до нього прийти, поговорити, і якось є якесь продовження. Тому що це, це насправді така, ну, фактично така терапія для, для тих людей, які втратили.
Цього разу мешканці закупили саджанців на понад один мільйон двісті тисяч гривень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.